Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на рікошеті з плазмофакелом. Даний пристрій перетворює вашу пушку з пушки малої дальності на пушечку ближньобійну. Тобто вам треба, щоб знищувати суперника, під'їжджати майже впритул до нього. Давайте гранату закину. Ах, дарма гранату закинув. Поставив я до цієї комбінації собі ще дрончика-гіперіончика, щоб в мене зразу були всі припаси активні. Так, але мене тут виносить якийсь гром. Ай, кажу гром. Вулкан. А. Не залітає рікошетик. Так, ну якщо так далі діло піде, то доведеться, мабуть, брати мені тут модуля від молоточка. Так. Виносить, хто в мене тут знову вулкан. І від вулкана, мабуть, доведеться брати модуля. Бо я тут з модулями не вгадав, тільки від рельсів вгадав. А так в мене ще стоїть, походу, від страйкера і від смоки. Ну, я такі модулі завжди ставлю. О, це вже, походу, молоток переодягнувся, вогнемета взяв. Якщо я не помиляюсь. Так, ну почекаю я на аптечку. Без аптечки все одно нікуди не заїду. А ні, молоточок є. Молоток, рельса тут в основному треба мені. Не знаю, є вулкан, мабуть. Ну, вже складніше буде мені грати. По модулю. О, ще один модуль. Як вам таке? Так, вулкан, молот, рельса. Давайте поставимо зразу. Молот і вулкан. Головне, щоб вони не вийшли, то тоді запікається до них хтось новенький і зможе переодягнутися під мене. Так.
Обана, і фріз переодягнувся, модуля поставив. Ну, я думаю, тут буде потужна каточка. По модулях. Так. Ага. Тут уже і замінувалися, і все, що завгодно. Так, у нас ніби є шафтик на лікування, не знаю. Буде він мене лікувати, не буде, якщо я попробую в атаку заїхати. Так. Мабуть, зарано я тут переодягнувся. Хтось з них вже собі взяв диверсанта. Якби переодягнувся чуть пізніше, то, мабуть, я б собі взяв би мамонта. Каточку так. Чікс. Ну, якщо модуля нема, то рикошетик чудово працює, а по модулях уже складніше діло йде. Так, і перший прапор вивозять суперники. Як вам таке? Але, в принципі, дивлюсь, і в нас хтось з диверсантом тушить. Нормально, шафтик йому рятувальника збив. Обана. Ну, тут мене шафтик підлікував в цьому епізоді. Так, зараз попробую забрати ядерну енергію. Якщо, звісно, ніхто її в мене не відіжме. Ага, віджимає вогнемет протилежної команди. Ага, тут заміновано, походу.
Тут виїхав я під двох, і вони, звісно, мене вбивають. О, шафтик мене лікує. Нормально, все, зняв мінки. Ага, в центрі вже міни стоять. Чи то може вже він встиг поставити заново, не знаю. Так що така тема. Нічого собі виносить мене фріз. О, наш челік може зараз купол поставити. Ага, навіть рельку не збрив. Ага, вже й купол пропав. <laughs> Поки я заїжджав. Так, ну добре, що команда хоча б спробувала трошки вивести прапор. Треба попробувати вулканчика злить, поки мене шафтець лікував.
Так, не знаю, пробував я вивести. Шкафчик ніби лікував, але просто що бракує в нас людей в атаці. Якби ще хтось один зі мною заїхав, краще було б діло. Взяв би трошки урончик на себе. А так я трошки нахапався, да й все. Але такий шанс непоганий був вивести. Так, Фріз там заникався збоку. Ага, гранату хтось запустив. Так, поїду я рельсоводика зніму. О, вулканчик тут є тут. Так, вулкан, походу, самознищився чи що? Так, вулканчик поставив купол. І я попав під овердрайв вікінга. Так, є вже в мене сосулечка. Можна сказати. Так, ще можна попробувати доставочку оформити. Ага, тут уже фріз падає на хвіст. І вогнемет мене окружає, і все. Ну це, звісно, потужно. Але шанс був непоганий вивести, доставочку зробити. Так, ось такий у нас, друзі, вийшов огляд на рікошетик з плазмофакелом. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.